У Полтаві росте рідкісне дерево. Мова про метасеквойю розсічено-шишкову, якій вже близько 40 років. Батьківщина метасеквойї – Китай, а нині вона росте на території Ботанічного парку Аграрної академії.
В Полтаві немає, воно у нас перше висаджено, єдине, і будемо його цінити таким, яким воно є. І, в принципі, якщо в нас вдасться його якось розмножити, там є, ну, то досить такі плоди можна як експеримент для ботаніків, екологів можна використати. Я думаю, що, можливо, я навіть спробую.
Ольга Макєєва, аспірантка, наголошує,- метасеквойя – вид, що зникає. Її плоди використовують в медицині, а деревина дуже цінна. Крім того, воно стійке до українських морозів та різких перепадів температури. Гарне дерево в усі пори року, а особливо навесні, хоча і не розцвітає.
Дерево є такою окрасою навесні, літом, зимою воно в основному скидає свої як шишки, так і листочки, які голковидні. В принципі, навіть воно чимось схоже безпосередньо з голонасінними хвойними рослинами. У нас воно десь йому як 38, це до 20 метрів, взагалі воно може досягати 50 метрів. Діаметр може досягати від 1,5 до 2 метри.
А взимку метасеквойя залишилася без листків і навіть пагонів. Вони з неї також опали. Саме таким ми його і зафіксували. Студенти говорять, і надалі будуть доглядати за деревом, щоб ним протягом тривалого часу могли милуватися полтавці.